Ж пожалейте меня, что же ж не это сам. Послушайте, пожалуйста. Значит, что у нас получается на сегодняшний момент? По инициативе, значит, группы инициативной, которая была создана здесь, на микрорайоне, на сегодня в 16 часов должна была проходить встреча городского головы с жителями микрорайона по вопросам. Значит, первое.
На 18.
На 18. Хорошо. Спасибо, что помогаешь. Значит, по вопросам. Первый вопрос. Говорим по БиоТЭЦ. Второй вопрос по водоснабжению. Третий вопрос по благоустрою. И четвертый вопрос, другие вопросы, которые могли бы сказать жители. Естественно, смотрите, что мы с этой целью сделали. Мы пригласили сюда по вопросу водоснабжения, пригласили Наталью Ивановну Весовую, чтобы она могла четко и ясно все рассказать. По вопросам БиоТЭЦ мы пригласили, Ирина Николаевна приехала сегодня, это технический директор ТЭЦ. Она приехала с плакатами, с информацией, но я просто вижу, что на сегодняшний день это не то место, где может женщина рассказывать по каким-то там таблицам, и мы бы могли спокойно задавать ей вопросы. Третий момент. Смотрите, вот я, те, кто не верит, я могу пораздавать, я их специально попросил, чтобы мне отксерили. Пришло письмо, подписанное генеральным директором Приднепровской БиоТЭЦ Мартыновым о том, что он просит провести громадське обговорення 22 серпня. Громадське обговорення. Значит, он пишет о том, что на 22 число он просит помещение, чтобы можно было показать все таблицы, чтобы можно было донести специалистам в нормальной форме и ответить на все вопросы. Смотрите, почему я тут. Так, подожди, дослушай меня, пожалуйста. Что я предлагаю? Первое. Вот Мартынов пишет о том, что он просит провести это мероприятие 22 августа, то есть на следующей неделе, в 11 часов дня. Я, например, Правильно, правильно. Смотрите, что потом не казали, что потом...
Ну, так а что на работе?
Сейчас, давайте дослушайте меня, пожалуйста. Я прекрасно понимаю, что это время не для нас с вами. Сегодня мы пришли на 18 часов, это удобно, по-моему. Так, после работы
А мэр где?
Так а где мэр?
спокойно.
Мэр где?
Да подожди.
Мэр где?
Подождите, первый вопрос стоял.
А зачем? Мы тут собрались не по поводу того, что вы нам рассказываете, что таблицы будут.
Встреча мэра с жителями Кузнечного Таможенного завода.
А мы собрались здесь всем микрорайоном, вы свое мнение сказать.
Мэр где?
Мы против его. Мы против его.
Хорошо.
Дозвольте я. Добрий день, шановна громада.
И вот спрашиваем, где мэр?
Сейчас ми з'ясуємо.
Мэра не будет, я сказал.
Почему?
Почему? Ну я не мэр.
Подождите.
Армянам.
Первый вопрос стоит.
Тогда смысл этого собрания?
Встреча мэра с жителями Кузнечного Где мэр?
Правильно. Мэр будет 22 числа.
Он нас игнорирует.
Он вас не
Почему?
Так, можна хвилиночку уваги.
Было 7-го, теперь 14-го, а потом 22-го.
Давайте послухаємо, чого ми сьогодні з вами. Давайте послухаємо уважно, тихенько, тихенько. Чого ми з вами сьогодні зібралися? 2 серпня до мене звернулися представники нашої громади від ініціативної групи з проханням забезпечити зустріч з нашим міським головою. В зв'язку з тим, що не відбувається засідання отут в комітеті мікрорайону, люди чекали, хотіли зустрітися хоча б з заступниками. Вже давно не було цих засідань. Я на правах депутата 3 серпня надала депутатське звернення з проханням міського голову з'явитися на 7 серпня. Ну так люди вказали, що їм буде удобно 7 серпня на 18:00.
А сваи бьют.
Зараз ми дійдемо до цього, почекайте. Потім я дізналася, що наш міський голова з 30 липня і по 13 серпня відпустки. Добре, людина має право на відпустку, ми його не трогали.
На больничный тоже имеет право.
Ми вичекали. Будь ласка, послухайте уважно, будь ласка. 13 числа, коли наш міський голова вийшов з відпустки, я, як депутат, маю право на невідкладний прийом. Та громада, яка просила, ну та частина людей, які зверталися, 7-го мер, значить, не сказали, що він не з'явиться, бо він в відпустці. Ну, ми розуміємо, має право. Зате йому це не завадило 10 числа у нас тут ходить по мікрорайону. Люди, які, до речі, бачили, ті, які безпосередньо зверталися про те, щоб проводилася зустріч з мером, це побачили. Вони мені сказали, ми не підемо. Це відкрита неповага до нас, брехня і відкрита неповага. Я ходила в понеділок сама. У мене була зустріч з міським головою, доволі спокійно ми з ним поговорили, хоча потім через декілька годин озвучувалось зовсім інше. І я йому там в своєму депутатському зверненні вказала оті всі питання, які ви бачили в оголошеннях, ну так, як просили мене ті, хто звертався.
Я пояснила, що люди хочуть чути по ТЕЦ, які питання, да? Що люди хочуть чути по водозабезпеченню, що по благоустрою. Це оця доріжка, про яку нам 10 років розказують. Да? Наші люди скоро ноги зламають. І ми добре бачимо, що відбувається в центрі. Все закладається пліточкою. І закладається за рахунок коштів з обласного бюджету, екологічні кошти. Можна нам зробити оцю доріжку? Можна, да? Ну, кузня эта. По ТЕЦ, давайте зараз, я думаю, нам пояснять. І міський голова мені прямо сказав, що да, я готовий, я буду. Ну, на превеликий жаль, 2 дні дуже велика зневага.
Ну, ще підождіть, ТЕЦ строять незалежно від мнення цього мікрорайону.
Почекайте, ну так оце задайте тепер міському голові.
На якому основанні строять далі ТЕЦ?
Ну, коли, ви знаєте, я тепер знаю, я це, як і ви, точно так же сприймаю як відкриту неповагу до громади.
Сваї б'ють, обладнання возять. А люди кажуть ні. Ми всі виборці мера, так чи ні, громада?
Тим більше, що людина, яка займає посаду таку, вона чітко сказала, що він готовий зустрітися.
Де?
Саме після того тільки з'явилися оголошення, що міський голова готовий зустрітися і дати відповіді людям. Ну а тепер бачите, що?
7 числа обіцяв прийти, 14.
Тепер стосовно ТЕЦ, Сергій Андрійович, я уважно читаю оце, да, що ви даєте.
Тепер коли далі?
А на підставі чого 22 серпня будуть у нас громадські, як ви кажете, обговорення? Це слухання чи обговорення? Які документи? Тому що те повідомлення, яке було розміщене в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля, розміщалося 5 липня, ой, 9-го, 5-го було в газеті впереді паровоза. Воно зникло. Я задавала таке питання міському голові, він мені відповіді не дав. Тепер з'являється нове повідомлення про оцінку впливу на довкілля 13.08. Зараз є 20 днів робочих на надання зауважень і пропозицій. Я розумію, те, що ми направляли перед цим.
Уже все, уже пропало.
Да. Тепер воно все, тепер треба нове.
Заново давай.
А на підставі чого ви будете зараз проводити слухання?
Уже спроводили 100 раз.
До якого часу ви будете тримати людей за віслюків?
Хорошо. Хорошо, я услышал. Смотрите, смотрите, еще раз. Каждому здесь стоящему и Светлане Владимировне прекрасно известно, что городской совет дозвол на будівництво не давал.
А чого
Еще раз. Дозвол на будівництво не давал.
Так а хто строє тоді?
Однозначно. Смотрите, смотрите.
Так а чого тоді брехня йде?
Хорошо, хорошо, хорошо. Городской совет разрешение на строительство не давал. Это я могу вам с уверенностью говорить.
Так а чого строять?
Так тогда поліцію визивати сюди.
Повестки дня нету.
Ви не так ставите питання, ви ставте питання, а влада в нашому місті є?
Нема.
Куди вона дивиться?
Ось стоїть представитель влади, який не знає, що в нас робиться.
Я не я і хата не моя, і все.
Що в нас робиться? А я не знаю, я не давав дозволу.
Оце
А чого не позвонить меру?
Сергій Андрійович!
Чого ви не наклали арешт?
Потому что, еще раз, еще раз, еще раз, я не наложить арест на то, что городской совет не давал, не могу.
Чого ви не наклали арешт?
То есть городской совет не принимал.
Хай покажуть, що воно екологічно чисте, там же ж нема нічого.
Я понимаю.
Тихенько.
Вона вела засідання.
Тихенько, тихенько.
Комбінат, що таке?
Хорошо, мы говорим.
Тихенько, будь ласка, слухаємо далі. Вас цікавить інформація стосовно ТЕЦ. Я вам вже озвучувала, що після того, коли в нашому місті Токмак з'явилося повідомлення, те, яке
Тихо, тихо, тихо.